Печія – причини та методи лікування. Печія – поширений стан, що характеризується відчуттям печіння в грудях, є проблемою травлення, яка вражає мільйони людей у всьому світі. Хоча випадкова печія зазвичай не шкідлива, часті або хронічні випадки можуть бути ознакою більш серйозного основного захворювання. У цьому відео ми розберемося в причинах печії та вивчимо різні методи лікування, в тому числі традиційні і народні. Причини печії. Дієтичні фактори. Певна їжа та напої можуть викликати печію. До них відносяться гостра їжа, цибуля, шоколад, кофеїн, алкоголь, а також жирна або смажена їжа. Споживання великої кількості їжі або лежання відразу після їжі також може посилити симптоми. Хронічна печія може бути симптомом гастроезофагеальної рефлюксної хвороби, стану, при якому шлункова кислота повертається назад у стравохід, викликаючи подразнення та запалення. Фактори, що сприяють ГЕРХ, включають ожиріння, хіатальну грижу та вагітність. Фактори способу життя. Куріння та надмірне споживання алкоголю можуть послабити нижній стравохідний сфінктер, дочка м'яз, який зазвичай перешкоджає рефлюксу шлункової кислоти в стравохід. Ожиріння та певні ліки, такі як нестероїдні протизапальні препарати і блокатори кальцієвих каналів, також можуть збільшити ризик печії. Захворювання. Печія може бути симптомом інших захворювань, включаючи гастрит, виразкову хворобу та захворювання жовчного міхура. У рідкісних випадках це може вказувати на більш серйозне захворювання, таке як рак стравоходу. Лікування печії. Найбезпечніший спосіб – це використовувати одну з чотирьох поширених лужних мінеральних вод. Три з них виробляються в Україні – Поляна Квасова, Поляна Купіль і Лужанська. Четверта – в Грузії – Боржомі. Гідрокарбонатна содова вода приймається для лікування печії по двісті мілілітрів три рази на добу через тридцять-сорок п'ять хвилин після прийому їжі. Харчова сода. Сода дійсно дуже ефективно знімає симптоми печії, але може викликати опіки стравоходу, кровотечі та інші серйозні проблеми. Тому на сьогоднішній день цей популярний в радянські часи варварський спосіб застосовується вкрай рідко, тільки в екстрених випадках. М'ятний чай. Відомо, що м'ята знімає спазми, розслаблюючи м'язи живота, звідси робиться висновок, що м'ятний чай допоможе прибрати печію. Кунжутна олія корисна для шлунка, рекомендована при підвищеній кислотності та печії. Вона обволікає слизову оболонку, захищаючи від агресивного шлункового соку.
Імбир. Якщо турбує печія, фахівці радять вживати корінь імбиру. Доведено, що цей народний засіб допомагає від різних проблем із травленням, включаючи тяжкість у животі, запори, здуття та печію. Медикаментозне лікування печії. Сучасний фармринок пропонує різноманітні препарати від кислотного рефлюксу у формі суспензій, капсул або жувальних таблеток. Ліки проти печії можуть бути призначені для полегшення сильного болю, що повторюється. Вони здатні швидко прибрати печіння, біль у верхній частині живота і за грудиною, неприємний присмак у роті. Ось короткий перелік ліків від печії: Алмагель, Гавіскон, Ренілюкс, Ренні, Реммакс, Фосфагель, Секрепат. Печія є поширеним станом, який може значно погіршити якість життя, якщо його не лікувати. Розуміючи причини печії та приймаючи відповідні методи лікування, люди можуть ефективно управляти симптомами та зменшувати ризик ускладнень. Важливо проконсультуватися з лікарем для правильної діагностики та індивідуальних рекомендацій щодо лікування, особливо якщо ви відчуваєте часті або сильні симптоми печії.